Вітаю вас, мої поціновувачі Вархаммера. Не пройшло і півроку, і я нарешті добрався до цього анбоксу. Це у нас Stormraven Gunship. Подарував мені його Ворон на день народження, і так він у мене півроку збирав пилюку на антресольці. Тільки зараз я зміг до нього добратися, забайтили ви мене в суботу на стрімі. Хто не знає, по суботам о 5-й, майже кожну суботу я проводжу стріми по можливості. І там я якраз сказав, що так, в мене є ця модель, але я на неї ще не знімав розпаки. Її, мабуть, якщо ви в мене на каналі бачили, то це було десь в грудні в одному із випусків буденних підсумків. Або ж буденних розпаковок, я не пам'ятаю точно, в якому відосі це було. Що у нас тут є? Є у нас такий шикарний літачок. Представлений він нам, як ви бачите, в кольорах ультрамаринів, але раніше такого не було. Раніше це був суто ексклюзив для сірих лицарів або ж для кривавих янголів. З якимось часом, з зміною правил і редакцій, цей літачок видали всім орденам космічного десанта. Саме орденам, тому що легіони є в Єрісі. А також у нього тут будуть досить цікаві закачки. Їх тут буде досить багацько і декору. Є в нас і плазма, і асолтні гарматки, і ласки, і буде багато ракет. І навіть, дивіться, є у нас варіативність. Одна — це спонсони з Hurricane болтерами, як у вашого Дредноута або ж у Лендрейдера, тобто по 6 болтерів, або ж тут будуть просто двері для десантного відділення. Також, що мені в ньому подобається, це як воно виглядає. Тобто тут у нас рампа від лендака, тут будуть дверочки від рінки. Якщо коротко, то це є просто Land Raider, на який прикрутили крила. Ну, моє таке враження, не скажу, що погано, ну, воно не виглядає так, наче воно щось може літати. Хіба що з якихось комп'ютерних ігор типу StarCraft або ж того ж самого першого Dawn of War. Сенс воно якийсь такий і має. Ну, воно виглядає спірно, наче воно надто важке, щоб літати, але воно наче й може літати. Ну, дизайн прикольний. Також цей Heavy Bolter можна буде заміняти на різні закачки. І тут буде досить так багато всякої біцні. Ну що ж, давайте я повернуся до нашого звичного для вас ракурса, і ми роздивимося вміст цього набору. Перше, що ми бачимо в наборі, це є інструкція та декалі. На декалях я хочу трішки зупинитися, хоча, мабуть, ви їх уже в мене 100 разів бачили. Це є стандартні декалі для техніки.
Цей орден я не пам'ятаю, як він називається, чи то Виючі Грифони, чи то Капітула Аврори, я не пам'ятаю. Це у нас Саламандри, імперські кулаки. Та тут у нас є ультрамарини. І це все. Ну і трішечки символів мехів для різноманітності декорацій. І це все. Так як цей літачок спершу призначався для бладів та для сірих лицарів, декалей для них ми не бачимо. У нас є просто ось такі. Де брати декалі, наприклад, для воронів, для темних янголів, питання досить цікаве. Так що поверніть нам нормальні декалі. Друге, є у нас інструкція. На цей раз, як ви бачите, вона кольорова. Вона не є чорно-біла, як в другій редакції в Єресі, або ж раніше. Раніше, наче інструкція цього літачка була чорно-біла. Тут нам детально будуть показувати, як його збирати. Деякі елементи навіть зазначено не вклеювати, бо вони мають крутитися, як, наприклад, двигуни, але я вам скажу чесно, воно у вас все одно якось буде, ну, без надобності майже. На верхню турельку ми можемо ставити ласки, асолтки або ж плазми. Що четвертого нам не дали, але в цілому цього достатньо. Так у нас збирається рампа. Ну, хоча б немає того противного механізму відкривання, як на звичайних лендрейдерах. Хто його збирав і намагався зробити, щоб він працював, напишіть, будь ласка, в коментарі. Це ще задача з зірочкою. Далі. Задня дверка у нас дуже схожа на дверку від Рінки, але вона досить таки відрізняється. Тобто у нас відкривається передня рампа, задня рампа і зніматимуться двері. Ну, в теорії мають відкриватися двері, але рухомих частини тут буде дві. Робити їх відкриваючимися чи ні, вибирайте на свій розсуд. Особисто я, ну, можливо, я це і зроблю, щоб воно відкривалося. Далі. Так у нас збирається хвостова частина, вона тут досить на диво цей літачок. Має досить маленький хвостик. Ну, в цілому це просто якась цеглина з моторами. Так збираються його двигуни. Двигуни досить масивні. Що я ще тут бачу? Крила. Крила теж збираються з багатьох частин, ніяких тут додаткових апгрейдів, як це було у маленького Штормхока, тут немає. Тобто він збирається чисто з коробки. Ніякої другої модифікації в нього майже немає, але це я скажу в кінці. Що є ще цікаве по модифікаціям цього літачка? Це дещо окреме і це буде в кінці відоса. Так, тут плавно нам показують збірку, як ставляться крила, кабіна, і тут рекомендується фарбувати це все роздільно, так що не приклеюйте скло. Є в нас ось такий марінчик, такого самого марінчика я вже бачив у Штормхока, тобто це абсолютно ідентичний марінчик, навіть шолом у нього буде досить незвичний.
Так, приборна панель. Ось так він стоїть, і його рекомендується клеїти окремо. Хеві болтери, які доведеться сверлити вручну, бо зараз таке вже не роблять, тобто вони вже йдуть з отворами, а тут треба вдоль і поперек їх сверлити. Так, у нас збирається марінчик, і чимось він мені нагадує, ну, це ідентичний, як був Штормхоуку, і руки, як у пілота Лендспідера. І дивіться, що тут нам завезли. На передню турельку або ж на носове озброєння, називайте як хочете, можна поставити хеві болтери, або ж мельти, або ж навіть ракетницю. Лазок, як у Штормхока, не завезли, але в цілому і так непогано. І так це діло буде виглядати. Далі, що у нас є? Досить така противна для мене частина, це є кабіна. Тобто, дивіться, нам пропонують тут вклеювати багато елементів, і їх треба розфарбувати окремо, бо потім нам буде заважати це скло. Так, у нас тут буде прозоре скло, і як воно буде збиратися, Бог його знає, я навіть не можу собі уявити. Як це клеїти, ну, звісно, треба робити роздільно, але як ще доведеться це фарбувати, ну, це задача з зірочкою. Я ще таке не робив. І тут починається саме цікаве. Що мені особисто зайшло, це як і, здається, у там маленького Штормхоука була така штука. Можна поставити йому шасі, закриті або відкриті. Чим це добре? Так як у нас в наборі буде противна підставка, яку я не завжди люблю, летючі, можна буде знімати модель і ставити її собі спокійно на поличку без летючої підставки, що для мене досить добре. Так, у нас одно збирається і показано одразу двома кольорами, щоб ви бачили, як воно має збиратися. В цілому я на своєму планую робити шасі відкритим. Або ж спущеним, кому як зручніше це називати. Тепер ще одна цікавинка, є у нас Hurricane болтери. Вони майже такі ж ідентичні, як це було саме в Land Raider, але просверлити їх, як показує практика, в мене рівно зробити 6 таких болтерів після того, як я мучився із дредноутом, це досить важко. Одразу кажу, запасайтеся терпінням, бо це дуже-дуже противна штука, щоб зробити всі стволи просверлені. Ну, не треба глибоко сверлити, маленької ямочки буде достатньо. Але це, мабуть, одна із самих важких частин збірки конкретно буде цієї моделі. І дивіться, ми бачимо дверочки від Ріно, тобто тут спонсони або дверки. Я чисто не вирішив, як це ще ставити. В мене є така ідея. Просто замагнітити. Це все буде легко магнітитися, потрібно просто шматок ливника подовше, два магніта і просто підклеювати магнітом і вставляти цей шматок як планку з магнітом, яка буде це діло тримати. Головне, все правильно виміряти.
Так, що нам тут ще показують? Тепер як збирається пілот саме в турельці. Тут теж таке ж противне, що нам доведеться вклеювати скло. І що ми бачимо? А пілот то в нас буде трішечки іншим армором. Тобто він у нас не в силовому обладунку, а у нього щось таке інакше. Ну, виглядає максимально цікаво і незвично. Далі. Так у нас збираються гармати. Їх, звісно, можна замагнітити, але я цього, в принципі, робити і не дуже хочу. В нас є варіанти ласки, в нас є асолтки або ж плазми. Чесно, я ще не вирішив, з чим я буду збирати свою модель. І пресловута противна підставка. Ну, кажуть, тримається нормально, ну, в мене з ними поки досвіда майже ніякого не було. І декор, дивіться, бладовський, або ж нам дали декор під сірих лицарей. Рули, які зараз не є актуальними, тому що це дизайн старого даташита, так що тут могло все значно помінятися. Ну, по озброєнню ви бачите, є у нас 8 видів озброєння. Тепер давайте розглянемо самі ливнички. Перше, це в нас є чорний пластик. Підставка відрізняється трішки від Хелдрейковської, бо у Хелдрейка, здається, була трішечки довша, але вужча. Можу помилятися, ну Хелдрейка, наскільки я пам'ятаю, був 125-й овал. Така у нас хрестова підставка, тобто цю штучку ви будете обережно зрізати, нижню теж вклеюєте собі на базу, і воно у вас має так триматися. Ну, виглядає, я просто працював з прозорими пластиками на роботі, так що я знаю, що воно не завжди надійне. Є у нас ще така екзотика, ливник зі склом. Тобто, дивіться, це у нас елементи скла, і, як ви бачите, воно в мене вже є з дефектом. Тобто, ось, воно противно коцнуте. Це також має коцки, і я думаю, або ж просто зафарбувати скло, чи залишити його прозорим і замудритися з кабіною. Ну, це вже таке, знаєте, я ще досі не вирішив, як я хочу це бачити. Йдемо далі. Є у нас цілих 4 ливничка, тобто 4 важкеньких ливника пластика. І тут, що я бачу? Якби мені приховали ось це, показали ось цю деталь і сказали, що ти бачиш? Я б сказав, та це Спартан, або Лендак, або якийсь танчик. А це у нас все-таки літачок. Ну, дизайн, як ви бачите, ну, дуже нагадує чимось це все діло мені Лендак або ж Спартан з ливничків. Так у нас виглядає кабіна. На диво, дивлячись те, що наборчик у нас, дивіться, 2010 рік, то у нас кабіна досить деталізована, тобто дуже багацько-багацько кнопок, але яких майже ніхто ніколи не побачить. Місце під турельку.
Так, шматочки крил, чи це боковини, я так... Ні, це будуть такі крила. Далі, хвостова частина. Завезли нам, дивіться, це закрилки. Я думаю, це ракетки, ні, це не вони. І місце, куди ми будемо вклеювати рампу. Тобто сюди, як я зрозумів, буде ставитися саме рампа від лендака, а ззаду буде ставитися в нас звичайна. Ну і такий він гофрований всередині. Тепер боковини. Ось так виглядають боковини, ну досить масивненько. Знову ж таки, беремо легіонера для порівняння масштабу. Так, вилізти з цих дверей в теорії він може, виглядає воно ось так. Моделька досить здорова. Далі, сюди ми ставити будемо двигуни. Що ще з такого цікавого, ось вони є. Тобто тут у нас менші двигуни, тут більші. Я не знаю, як це правильно назвати. Це двигуни, які для поворотів чи просто для підняття, опускання, зміни висоти. Я не авіатор, але я це так бачу. Тут у нас стандартні двигуни, причому масивні і деталізовані. Далі теж частина корпуса. Тепер символіка. Ось у нас Бладовська. Ось у нас символіка сірих лицарів, що це мене радує. У нас тепер багатько символіки, яку я ніде не буду приміняти, так що таке собі. Особисто я хочу для себе зробити цю модель під Альфа Легіон. Ви зараз будете плювати, ну ти ж хаосит! Як ти можеш збирати лояльну техніку під хаоситів? Як вам сказати, моя армія, мої мініатюрки, як хочу, так і збираю. Мені просто подобається. І я не бачу якось беково чогось такого, наприклад, що якщо цей літачок у мене буде, то його, наприклад, пофарбувати половинку під бладів, половинку під альфу, і неначе він в мене змінює камуфляж. В цілому штука хороша, і якщо правильно знати, як це використовувати, його можна навіть брати в єресь. Далі. Далі ми маємо багатько двигунів. Це вже те, що йде по бортам, тобто на кожен борт у нас в теорії йде по, якщо це правильно, раз, два, то 4 двигуна. Наші шасі, тобто відкриті і закриті, ще двигуни, це, як я зрозумів, на крила. Тепер, привіт, Land Raider, від Лендака у нас є рампа, раз. І є у нас тепер його така своя особлива рампа, це задня для десанту. Далі, це, як я зрозумів, борта, це внутрішня начинка. Так, в нього є внутрішня начинка, і там я бачу той же лендак. Тепер озброєння саме, яке в нас йде в турельку. Плазма. Ну, плазма, мені здається, тут навіть прямо злизали з понсона дредноута, але виглядає круто. Також, де у нас сховалося, є у нас приборні панелі. Це, як я розумію, дві різні, тобто одна для пілота, одна для стрілка. Ці елементи я поки не розумію звідки, але маю підозру, що це від шасі. Тут у нас сама верхня турелька.
І наші дверочки. Дверочки звичайні від Рінки. Так, якщо на швидкоруч знайду, то я вам навіть продемонструю, це мають бути у нас дверочки саме від Рінки. Так, це Лендаковський. Ні, ну, повірте мені на слово, я колись це приміряв, це будуть двері саме від модельки Ріно. Далі. Величезні двигуни, і це все буде завершуватися четвертим ливничком. А четвертий ливничок — це в нас є саме озброєння до турельки. Тобто, дивіться, тут у нас верхня частина турельки, ракетки в носову частину, хурікейн болтери розбиті на половинки, тобто це які ми ставимо в спонсони, лаз гармати, асолтні гармати, ракетки, які ми ставимо під крила, також різні воздухозаборники. Далі наші марінчики. Ну, як ви бачите, поза в нього така, неначе він щось соромиться, йому там важко сидіти, я уявляю собі, як він там в три погибелі всередині сидить. Що з цікавого ми бачимо? Є в нас оператор, так би мовити, зброї, стрілок, який у нас виглядає ось так. Чесно, такого я ніколи не бачив раніше. Мені це подобається, звісно, але такого дизайну я ще ніколи не бачив. Тепер, так він виглядає, він у нас не аугментований, наче. Я не розумію, чи це сервітор, чи це у нас так реально космодесантник виглядає. В цілому дуже-дуже незвично. Тобто, дивіться, ось так він виглядає. Є в нього така голова, якось він там підключений, і чомусь я бачу тільки одну руку. Ну, ніжки ось такі. Те ж саме ви знайдете і в лендспідерах. Так, марінчик у нас із шестернею символом Омнісії. Голова тут цікавіша. Дивіться, яка класна голова. Таку саму ви знайдете і у Штормхока. Наплічники один чистий, один шестернею. Ось такі у нас руки, які тримають, я не знаю, як це правильно назвати, важелі керування. Те ж саме було і в Лендспідера. Вони тут принаймні ідентичні, окрім голови. І на завершення тут у нас ще є, дивіться, ось такі у нас, якщо це правильно, якщо я розумію, то це будуть борта саме турельки. І тепер, що я хотів сказати, як цю модель можна використовувати в Єресі Хоруса, або ж в Єресі Гора, кому як зручно. Це є Storm Raven, тобто штормовий ворон. А є у нас така штука, як штормовий орел, Storm Eagle. Він збирається на базі цього літачка, але тут два нюанси. До нього є противний апгрейд пак із смоли, ви знаєте, я це не схвалюю. Апгрейд паки з друку я не знаходив, та й в цілому останні апгрейди, які я брав з друка, в мене якось погано лягають на моделі. Гуглив, вибачайте, не згадаю, кого зараз автор, але якщо знайду, то я вам тут десь покажу назву автора і посилання на відос.
Є така штука, що можна просто взяти цей літак і в процесі зборки вирізати з ПВХ пластика половинки. Там є розвертки, як це все вирізати і вклеїти. І виходить Storm Eagle. Тобто з додаванням ПВХ пластика ми можемо перетворити цю модельку і за допомогою прямих рук на Storm Eagle, на здоровий транспортник космодесанта, який можна використовувати в Єресі. Правда, чи будуть на нього правила в третій редакції, я не знаю, але можливо, коли це відео вийде, то вже третя редакція у нас повністю вийде і можна буде перевірити, є Storm Eagle у нас ще в правилах чи ні. Але концепт цікавий. Я теж довго думав, щоб зробити свою модельку саме Storm Eagle, але поки бажання в мене, ну, колись дуже хотілося, але я потім подивився, скільки треба морочитися, і знаючи, скільки мені ще треба зібрати своїх моделей, то я вирішив його збирати як є. Одне, що я планую, видалити всі аквіли з корпуса і замінити їх символами альфи. І все. Ну і це в мене моделька буде більш як естетична і прикраса для колекції. Так як Хелдрейка в мене немає, а використовувати Stormraven як Heldrake це трошки не те. Можливо, замість Heldrake я собі зроблю саме маленький, як же то правильно, Хоук, Штормхоук, здається, котрий був менше, і там було навіть дві версії його. Тому що банально, Heldrake мені просто не подобається. І в стрічці свого легіону я б краще хотів би бачити там якийсь маленький штурмовичок або винищувач, який буде заміняти Heldrake. В цілому, це має, ну, мабуть, все вже все, що я хотів сказати про цей набір. Я не скажу, що він поганий, він класний. Ми маємо Land Raider з крилами, маємо цеглину летючу. Штука досить прикольна, по закачкам варіативна. Ще за допомогою прямих рук ще раз можна зібрати Storm Eagle, так що майте це на увазі. Я, правда, не знаю, чи є він в 40к, я його в реалі ніколи не бачив, бачу тільки відосики з ним на Ютубі або ж статті, як це діло робиться. Так що, надіюсь, цей відосик для вас був чимось корисним. Я буду вдячний за ваші вподобайки та коментарі. І пам'ятайте, не всі темні янголи є темними янголами, бувають іще фолени.